У приймальнях Дзержинського районного управління праці та соцзахисту населення активно кипить робота. Ведеться прийом громадян. Жовтень-листопад тут є найнапруженішими для роботи місяцями. З метою уникнення черг прийом документів на призначення субсидії ведеться за попереднім записом.
Для призначення субсидій документи приймаються за спрощеною системою. Людина приходить з паспортом і ідентифікаційним кодом і на місці заповнює заяву і декларацію. Ті люди, які працюють і мають зарплату, інші доходи, вони приходять з довідками, на підставі яких заповнюють декларацію. Всі інші документи, такі як довідка про склад сім'ї, про розміри платежів, ми беремо самі.
З жовтня місяця розпочався прийом документів від мешканців, які проживають у гуртожитках, тобто від студентів, які навчаються у професійних та вищих навчальних закладах 1-4 рівня акредитації за денною формою навчання.
Студентам для призначення субсидій потрібно те саме, що і всім громадянам, це прийти, написати заяву, декларацію, довідка про розмір стипендії. Все. Ну, для студентів ми ще організовуємо виїзні прийоми. Ну, ми плануємо їх десь листопад, грудень будуть виїзні прийоми. Поки що ми провели во всіх студентських гуртожитках збори, на яких розповіли студентам про порядок призначення субсидії.
Фахівці управління праці та соцзахисту населення звертають увагу криворіжців на відміну сплати обов'язкової частки плати за житлово-комунальні послуги. Тож навіть ті громадяни, які мають борг за житлово-комунальні послуги, мають право на отримання субсидії. Прийом громадян ведеться за принципом єдиного вікна. На сьогодні у Дзержинському районі документи на призначення субсидії подали понад 1000 громадян, а вже отримують субсидію більше як 1500 криворіжців.
В управлінні працюють соціальні інспектори, всі подані документи проходять і юридичну, і перевірку через всі можливі, в тому числі і відомості беремо через податкову інспекцію. На жаль, є випадки, коли люди приховують свої доходи.
Прийом громадян проводиться щоденно і здійснюється за талонною системою. Записатись на прийом, а також отримати консультації спеціалістів управління праці та соцзахисту населення Дзержинського району криворіжці можуть у телефонному режимі за номером 92 81 40.